Доброго дня всім. Продовжуємо наші розмови про корупцію у судовій системі. Судові рішення судді Ванівського, ухвалені під час навчання у Національній школі суддів України, мають бути скасовані. У Ютубі на моєму каналі 09 вересня та 14 вересня 2022 року оприлюднені матеріали про зловживання службовим становищем судді Франківського районного суду міста Львова Ванівського Юрія Михайловича, що, будучи слухачем Національної школи суддів України, під час проходження підготовки для підтримання рівня кваліфікації у Львівському регіональному відділенні 24-28 січня 2022 року незаконно чинив правосуддя і ухвалив 25 судових рішень. Керівництво Національної школи суддів України відмовилось розглядати по суті моє звернення від 6 вересня 2022 року, яким просив провести перевірку викладеної у заяві інформації про зловживання службовим станом з боку судді Ванівського під час перебування на навчанні у Національній школі суддів України та вжити заходів для встановлення причин порушення суддею Ванівським вимог відповідного положення про навчання, наказу голови Франківського районного суду, притягнення до відповідальності службових осіб школи, що допустили безконтрольність за перебуванням судді Ванівського на навчанні, та позбавити його сертифікату школи, отриманого за наслідком навчання 24-28 січня 2022 року. Враховуючи те, що суддя Ванівський незаконно ухвалив 25 судових рішень, тобто фактично сфальшував 25 офіційних документів суду, до яких внесено відомості, що не відповідають дійсності, мною прийнято рішення оприлюднити ці судові рішення і направити відповідні матеріали до прокуратури, адже вони стосуються порушень закону, в тому числі у кримінальному судочинстві. Так, 25.01.22 року слідчий суддя Ванівський, що у вказану дату був слухачем Національної школи суддів України, незаконно постановив ухвалу у кримінальному провадженні номер 120 201 400 840 181 від 29 січня 2020 року за ознаками частини 4 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій», якою незаконно продовжив строк клопотання прокурора Франківської окружної прокуратури міста Львова Бурдіна до слідчого слідчого відділу Львівського районного управління поліції номер 2 Головного управління Національної поліції Львівської області П'ятака.
Вказана обставина про те, що під час ухвалення судового рішення слідчий суддя Ванівський, будучи слухачем Національної школи суддів України, не мав права чинити судочинство, невідомо прокурору Бурдіну та слідчому поліції П'ятаку, а відтак свідчить про незаконність дій судді та неправосудність цього судового рішення. Враховуючи викладене, звертаюсь до прокуратури області вжити невідкладних заходів для дослідження вказаних обставин, вжиття заходів для досудового розслідування вказаних мною фактів зловживань службовим становищем з боку судді Франківського районного суду міста Львова Ванівського та поновлення порушених прав громадян, яких стосується ця ухвала. Копія цього незаконного судового рішення буде оприлюднена у інтернеті на сайті інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» для всіх громадян, а копія публікації з копією ухвали до прокуратури Франківської, значить, окружної прокуратури для реагування. Закон один для всіх, і для судді Ванівського в тому числі. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, 19.09.2022 року. Дякую за увагу.